Якщо особа вперше притягується до кримінальної відповідальності у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, вину у вчиненні вказаного злочину за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України визнає в повному обсязі, примирилася із потерпілим та повністю відшкодувала завдані йому збитки або усунула шкоду, то, відповідно до статті 46 Кримінального кодексу України, така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Важливе уточнення. Подібне звільнення від кримінальної відповідальності стосується лише кримінальних проступків та необережних нетяжких злочинів, та за умови того, що водій, винуватець ДТП, має бути тверезим, тобто без будь-якого алкогольного, наркотичного сп'яніння, без будь-якого впливу лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Для цього необхідно у підготовчому судовому засіданні подати відповідне письмове клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінальної справи, до якого необхідно додати докази примирення з потерпілим та відсутності з боку останнього будь-яких матеріальних претензій. Важливо! Примирення між винуватцем ДТП та потерпілим має бути вільним, що виключає будь-який неправомірний вплив, незалежно від того, яка зі сторін була ініціатором та з яких мотивів. Тобто жодного тиску або примушування, зокрема потерпілого, до примирення, не може бути. Таким чином, якщо обставини кримінальної справи відповідають вказаним вище умовам, то звільнення винуватця ДТП від кримінальної відповідальності є обов'язковим. Далі буде.